Юля, скажіть, чому ви прийняли рішення прийняти участь в Ukrainian Women Festival DIVA?
Дивіться, це всеукраїнський жіночий захід. Ми, як виробництво в Україні, розробляємо українську косметику для жінок України, щоб вони були завжди красиві, жіночі, в настрій, щоб ще гарніші були, <laughs> звісно.
Та куди ж ще гарніше, а?
Тому для нас це була важлива подія прийти, сказати всім жінкам, що у нас є якісний продукт, який саме виробляється в нашій країні, біля Києва, з найвисокими технологіями, які зараз у нас є.
А скажіть, таке меркантильне питання, як по ціні от ваш продукт з іншими виробниками?
Так.
От чому наші гарні україночки повинні використовувати вашу косметику?
Дивіться, якщо ми беремо наших конкурентів в Україні, то ми не дуже дешеві, тому що складники, які ми використовуємо, вони всі купуються у Німеччині з доказательною базою дуже великою. Нема нічого з України, тільки наші уми, наша технологія, наші люди, які хочуть зробити щось неймовірне, як то кажуть. Е, цінова політика – це від вісімсот до двох тисяч гривень за позицію. Є трошки дешевше, є трошки дорожче. У нас є ще лінійка для молодої шкіри, для підлітків з десяти до тридцяти років. Отак от. Продаємося у Брокарді, у Шик і Блеск, Простор, всі сітєвики, які в нас є в країні, ми стоїмо на їх полицях.
Я вам дякую за змістовне інтерв'ю і бажаю вам успіхів і процвітання як українському бренду.
Дякую, дякую.